Вітаю вас на каналі Карта Live. Сьогодні річний прогноз на 2026 рік для знаку зодіака Риби. Якщо ви риба за сонцем, місяцем або асцендентом, це відео може бути для вас. Розклад прогноз на класичних картах. Дивимось початок року, середина, кінець. Так, рибки, давайте подивимось, яке плавання у вас буде. Ви знаєте, такі кошти, крестові королі, хто є, вам такі кошти з початку року можуть надійти, або пропозиції по роботі, по підвищенню, по контрактам, по вкладенням. Ну, одним словом, кошти йдуть з початку року для крестових королів. Далі, ну, зараз подивимось. Тут ще взагалі для декого можливе крестове нове життя, от, з крестовим королем, опять-таки. І це вже для жінок риб, да? Цей король буде статусний, при коштах, уже впевнено стояти на ногах, як кажуть. Ну він такий, цей король, ну, старшого віку буде. І от, можливо, з ним знайомство. Ви знаєте, ну, знайомство тут не тільки знайомство, тут навіть можливе нове життя з ним. От якось так, в кого початок буде життя, будете пробувати з'їжджатись, хто тільки познайомиться. Ну, король такий статусний. Прям для риб. Для риб хтось іде і прямо з початку року. Тобто для чоловіків, якщо ви не крестовий король, а іншої масті, вам, можливо, партнер такий ваше життя піде і з початку року, тому що тут розмови і зустрічі. І партнер також, ну, так як спонсор, да? Або спонсор, або партнер вашого по бізнесу. Бо кошти прямо на початку року. Далі, той же ж початок року, якісь дороги недалекі будуть, вони десь будете щось вирішувати, недалекі поїздки будуть. Знову ж таки, поєднання, дехто буде вступати у... Тут шлюбу офіційного ні, поки що не бачу, але от пробувати разом жити так, тому що тут бубнове і крестове життя сильно йде на початок, це для бубнових і крестових мастей. Дуже гарно рибки, хто бубновий крестовий, от поєднання. Потім для інших дороги будуть недалекі, близькі, десь ви будете їздити, переїжджати, можливо, хтось ще буде на відпочинку, бо це ще все-таки десь початок року, це ще йде кінець січня, лютий, ну отак десь. Потім зверніть ще увагу навіть на тих відпочинках, Ви знаєте, тут от плани в когось, можливо, десь чи то на якийсь горний курорт, знаєте, де гори, на здоров'я, щоб не було травм, щось дуже показують дороги і якісь такі, ну, щоб не було просто травмувань саме на таких, це хто планує на такі якісь, знаєте, відпочинки екстремальні. А так, хто просто в дороги, то, ну, дивіться, не нехтуйте там своїм здоров'ям, бо щось ви там будете трішки, ну, або, можливо, така випивка сильна буде у вас ще в тих, <laughs> ще, знаєте, ще будуть продовжуватись у вас відпочинки. Якось трішки на здоров'я. Ну, це перші місяці, початок року. Дивимось далі. Далі у вас якась така фортуна гарна йде, особливо туди вже весною. Весною. Прям фортуна. Ще й жіноча енергія, джокер, фортуна. Ви знаєте, такі, як кажуть, судьбоносні, да, зустрічі в вашому житті можуть пройти. Дуже можуть бути зміни якісь в цей період в житті. І це десь буде весна, можливо, березень, квітень, скоріш за все, там десь квітень місяць, зверніть увагу. Зустрічі. Розумієте, от прям все як от фортуна, ще жіноча енергія йде, джокер, зустрічі, от якась судьбоносна, знаєте, зустріч, яка може змінити ваше життя. Щось дуже гарне буде тут. Так, дивимось далі. Так, щас я, щоб видно було. Так, середина року. Також для чоловіків рибок. Фінансово, в принципі, стабільно. Єдине, що, ну, тут не показують карти там великих таких коштів, але кошти будуть. І фінанси якісь в сім'ю до вас прийдуть. Взагалі карта ще така йде середина року, сімейна карта, десь будете проводити час з сім'єю, можливо, бо це вже як літо, можливо, десь на відпочинки поїдете. Бо карта сім'ї, сім'ї, коштів. Далі для червових дам і, можливе, нове або нове життя от відразу падає. Ну, я маю в виду, так як шлюбу, розумієте? Ну, нове кохання. Тут іде як нове, для декого початок шлюбу, да? Тільки будете пробувати, і шлюб, для декого просто нове кохання. Йде для червових дам, сильно тут от поряд вони. Далі, а для червових королів, то от дуже добра фінансова карта буде середина року. Взагалі карти доволі такі непогані йдуть далі. Іде вже друга половина року, кінець літа. Якісь будуть неприємності трішки, можливо, в когось якісь судові справи почнуться.
Хтось або захоче щось десь, дивіться, вони пусті. Ну, тобто нічого такого страшного, бо тут от якісь, та навіть елементарні там штрафи, да, щось таке, казенні справи якісь будуть. Але вони пусті, тобто це не якісь там судова тяганина довга буде, або великі штрафи, або ще щось. Тобто якісь такі проблеми, але вони мілкі. Далі сімейна карта вдала. Хто захоче собі шлюб, поєднання, вдало, дуже вдало, прям сім'я-сім'я. Це для тих, хто захоче з'їхатись. Далі, хто ще тільки шукатиме пару, також можлива це зустріч, і ця зустріч приведе до сім'ї, тому що тут показує саме на дом, на сумісний дом. Це для тих, хто зустріне тільки. Ну, ця зустріч десь тут іде, ну, десь вже ближче туди, середина року. Далі якісь сімейні такі будуть у вас дитячі клопіт йти. Друга половина року піде дитячий клопіт. От ви будете якось з дітьми вирішувати. Кого нема <laughs> дітей, то це будуть просто ваші власні якісь клопоти, багато зустрічей, розмов, щось ви будете вирішувати, як і життєві, так і фінансові, тому що тут і фінанси, і життєві, і ще ви будете планувати якісь зміни в житті. Тут у вас, можливо, у другій половині року зміни фінансові. От фінансові зміни, от вони далі, дивіться, йдуть. Зараз ми отак, я підніму карти. Ось так ці. Ось фінансові зміни розпочинаються. Дивіться. І вони будуть вдалі. Вони будуть довгострокові, це вже друга половина року. Ви почнете щось думати, хлопотати за фінанси, за от розмови, багато всього. Це те, що я кажу, це повторююсь. Далі, от, бумаги, підписання контракту, робота, кар'єра, і це все буде у вас надалі на довгостроково. Можливо, прийдеться переїхати в іншу країну, опять-таки ще зміни йдуть, дальня дорога. Можливо, якісь контракти, які будуть на відстані, або просто робота в іншій країні запропонована. Ну, або ще, можливо, що це воно буде довгострокове. Але це буде доволі успішно. І це все ви підпишете, або роботу таку собі знайдете, влаштуєтесь. Це вже буде туди друга половина року, це вже більше. Де кінець літа, осінь. Так, далі, бубнові дами, кінець року, захочете витратити коштів, десь будете дуже багато тратити коштів своїх. Куди ж це ви їх витратите?
Тут прям кошти великі і витрати. Просто витрати, про які будете жалкувати. Тому дивіться обережно з коштами, щоб ви їх, ну, обдумуйте свої покупки, свої трати. Далі, можливо, у вас будуть якісь, не тільки бубнові дами, вже інші, якісь поїздки десь на відпочинок. Також дивіться за коштами, щоб, бо чомусь у вас ідуть от саме в коштах, знаєте, так як розтрати великі, або як, ну, щоб ви ще й не загубили їх ніде, не дай Боже. Ну, от в такому плані. Так, далі ще кінець року. Що дуже гарно, у вас також будуть якісь такі покупки, і вони, ну, подарунки, покупки. Покупки можуть бути коштовні. Декому в сім'ю дітки прийдуть, тут дуже щаслива дитяча карта йде, і сімейна така взагалі дуже гарна. І потім рибки, у вас якісь ще такі бажання, щось ви будете пробувати. Є щось, якщо ви, можливо, загадували якесь бажання і думаєте, чи воно збудеться, дивіться, тут є всі шанси, щоб воно до кінця року збулось. Єдине, що чомусь воно не йде геть в повному, повному обсязі. Воно так як перейде ще й на наступний рік у вас. Але всі шанси, що воно прям збудеться і те, на що ви розраховуєте, воно буде. В загальному рік у вас буде хороший, будуть і можливості, будуть і фінансові, і кар'єрні. Ну, в принципі, в загальному рік у вас буде гарний. Якщо розклад був для вас корисним, підтримайте відео лайком. Підписуйтесь на канал KartaLive, щоб не пропустити нові передбачення. Дякую, що були зі мною.